Хочу тобі нагадати, що є така штука, як шторні магнітні підхвати. Їх використовуємо не тільки для того, щоб підібрати штору, чи, наприклад, як в нашому випадку тюль, сітка, гіпюр на бік. Але ще й дивіться, як можна зробити. Хто не хоче там заморачитись з крючками, у вас карніз труба, використовуються вони як бігунки. Тобто ви можете, зверху підшивається широка кайомочка для жорсткості, у мене зараз воно не пошито, тому в пошитому вигляді буде ще шикарніше виглядати. І на однаковій відстані чіпляємо магнітами тюль. Чи це буде штора, без різниці. Вона дуже крепко тримає і у вас воно їздить. Не потрібно ніяких крючків, люверсів і так далі. Це такий прикольний варіант, лайфхак для вас, тому зверніть увагу, якщо потрібно, зробимо для вас так. А це в нас комплект штор, <clears throat> комплект тюлі гіпюр сіточка, висота в неї 3 метра. Ось набираємо в ширину, залежить від того, яка у вас довжина карніза, це колір мок.